Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні звертаюсь більше до батьків тих діточок, які знаходяться і навчаються за кордоном. У нас є зміни до наказу Міністерства освіти від 07.08.24 року. І ми сьогодні працюємо над цим і хочемо роз'яснити ситуацію, а як же дітки, які знаходяться сьогодні за кордоном, можуть навчатися в наших закладах, як це буде і як це робити. Я хочу сказати, що більш детальнішу інформацію вам дасть Олена Ігорівна, очільниця ліцею номер 1. А ми вже детальніше відпрацюємо, ви будете звертатися к директорам, своїм учителям, класним керівникам. І 28 серпня ми дамо більше детальнішу інформацію. Добре, я хочу предоставити слово Олені Ігорівні.
Саме наказом 1022 визначена категорія дітей, які можуть навчатися в дистанційних класах. Це діти, які знаходяться за кордоном і відвідують навчальний заклад за кордоном. Для чого це створюються дистанційні класи? Щоб розвантажити дітей, які відвідують там щодня школу і вивчають всі предмети у нас. Для цього вивчається лише україномовний компонент, який буде вкладатися в 4-6 уроків щотижня, тобто по суботах, один день на тиждень діти будуть вивчати лише українську мову, українську літературу, історію України, географію України, ну, залежно від класу, там різна навчальна програма. Але це буде лише 4-6 уроків на тиждень. Тож просимо батьків звернути увагу, що є така можливість, і якщо вас влаштовує така форма навчання, пишіть заяву і приходьте до нас. Наш дружній колектив чекає ваших діток.
Я хочу подякувати Олені Ігорівні за її промову. А до всіх батьків хочу звернутися і сказати, що звертайтеся до керівників закладів, до своїх класних керівників. І ще раз напоминаю, що 28 серпня ми вже дамо вам повну розвернуту інформацію, і щоб ми знали і розуміли, що наші дітки будуть навчатися, і ми хочемо, щоб вони навчалися в наших школах, тому щоб вони потім повернулися до нас. Всім хочу побажати доброго, хорошого дня, до нових зустрічей. У нас все буде добре.